Мій позивний Рокі, я командир реактивної артилерійської батареї 68-ї окремої єгерської бригади. Ми розвинулися із майже пустого підрозділу в повноцінну батарею, яка може виконувати будь-які поставлені задачі і виконує їх достатньо добре. Ось. Наша батарея була сформована на основі людей, які перейшли з іншої бригади під час розформування. І ця основа, ці люди стали, можна сказати, базою, фундаментом, на основі якої була побудована наша батарея. Ось, майже 90% військовослужбовців нашої батареї – це військовослужбовці, які прийшли до нас з військкоматів, з полігонів, які отримали тільки базову військову підготовку, не артилерійську. Ось. Але за цей час, як показує практика, на нашому досвіді, ми змогли створити повноцінну батарею на розрахунків, самостійно навчили людей, підготували водіїв заряджаючих, навідників, топогеодезістів. Все це зробили власними силами і, як показує наш досвід, наша практика, ми показуємо достатньо високі результати, і всі наші цілі, які були поставлені, були досягнуті. Богдан, ти був підготовлений до ЗСУ?
Що?
Ти був підготовлений до ЗСУ, як кондитером працював?
Я не працював, я навчався.
Ти ж... А, як навчався на кондитера, ти тактичні пірожки робив, да, такі?
Да.
Як патрони.
Я йшов в військкомат, я на відстрочки не служив, мені по барабану.
<laughs>
Так.
Бодя Павук. Пісня. Бодя Бося Павуків. От такі дали. Кличка, позивний. Я навідник реактивної батареї другого розрахунку. Мобілізований, рахуюся. Вже другий рік служу взагалі загалом. З 25 лютого. Прийшов сам, попросився в військкомат. Так і зараз попав в 68-му, вже майже 2 місяці тут. Доволі непогано. Навчився навідника. Командир задоволений, виконує свої завдання. Це сьогодні був мій перший виїзд такий серйозний. І я задоволений, командир задоволений. Це було для мене зовсім нове. Ну, я взагалі-то був стрільцем. Але, ну, доволі швидко мене навчився, буквально там 2-3 тижні. Да, я йшов, ну, я не знав, куди я попаду. Ну, думав, куди візьму, туди візьму, куди попаду, туди попаду, але попав, слава Богу, сюди. Тут у нас хороші хлопці, дружні всі. Хорошо працюємо, робимо свою роботу. Хлопці веселі, хороші. Ну, працював на стройці, ну, бруківку клали.
Почалась війна, ну, я взагалі не очікував, що почнеться.
Ну, що повномасштабно.
Нас вранці збудили, сказали, що війна. Ми з хлопцями 24-го допомагали, по селах їздили, в клубах прибрали підвали під бомбежище. 25 числа сів, поїхав, військкомат, попросився. Ну, взагалі в мене строчки немає, я не служив строкову службу. Попросився, попав.
І вони влилися в наш колектив достатньо швидко і пройшли навчання, яке ми дали. Ми самостійно сформували розрахунки на основі людей, які вже мали досвід командири бойових машин. Вони підібрали для себе навідників, водіїв заряджаючих, поділилися своїм досвідом та знаннями з ними і тим самим налагодили цю роботу з бойового чергування і виконання бойових задач.
Ну, позивний «Сокіл», посада КБМ, командир бойової машини. Моя задача, щоб машина була справна, щоб люди живі, здорові були, щоб виконували з команди, щоб чим швидше виконати роботу і свалити, чи як там. <laughs> Пішов добровольцем у 15-му році, прослужив, потім пішов у 20-му році опять на контракт. Потім 24-го, 18 лютого звільнився, 24 лютого опять пішов. Ну і попав так. Чим міг, тим і вчив, що міг, що знаю.
На момент створення нашої батареї у нас вже був готовий один розрахунок досвідчений, який заступив одразу на бойове чергування і виконував військові бойові задачі. А тим самим паралельно проходилось навчання інших розрахунків, які у швидкому темпі за 2-3 тижні були вже готові до зміни бойового розрахунку на бойовому чергуванні і виконання бойових задач. Під час бойового чергування наші розрахунки можуть бути підняті по бойовій готовності в будь-який час, як і вдень, і вночі, і зранку рано. І для виконання бойової задачі нам достатньо 10 хвилин, щоб вже бути готовності до відкриття вогню. Все цей час і всі ці можливості були досягнуті завдяки досвідченим нашим військовослужбовцям, які виконували, які навчили вже розрахунки, і тим самим зменшили цей час від отримання бойової задачі до виконання її. Щодо специфіки роботи реактивної артилерії, на відміну від інших видів артилерії, для нас важливо все-таки швидкість, час виконання бойового завдання, тому що наші машини не є броньовані, але ми наносимо достатньо великий Враження і пошкодження противнику. Тому всі ці тренування, які за ці 2 місяці люди пройшли, які досвідом, якими ми поділилися, все це вплинуло на час виконання наших бойових задач. Чим швидше ми під'їжджаємо до цілі, чим швидше ми відпрацювали, відстрілялися, тим краще. І ми зберігаємо життя наших підлеглих, наших військовослужбовців цим часом.
Ну, війна, вона не триває постійно. Ну, тобто, ну, це не 24 на 7. Ну, бувають періоди, коли це напружений графік, наприклад, ти працюєш там дві доби, робиш якусь роботу, і ти, ну, типа, на війні. Після цього ти відходиш, і, ну, у мене там дуже специфічне призначення підрозділу. Ми відходимо, у нас є час перепочити. Але війна – це не тільки війна. Війна – це, ну, побут в першу чергу. У нас є людина Санта, Жека Верба, крутезний тип, який нас всім забезпечує, Діма Дєрський зі своєю собачкою, у нього собачку звати Аркадій. <laughs> Вони всім забезпечують. Я вам скажу, ну, у нас крута, крутезна банда. І навіть коли складно, навіть коли нудно, ну, завжди є поруч побратими. Це побут в першу чергу. Війна триває, ну, не більшу частину того часу, який ти знаходишся в зоні бойових дій. Ну, це не зараз було, це було взимку. Що розповідати? Ну, було страшно, да. А так, ну, і це нормально, коли тобі страшно, просто у нас, я казав, мені пощастило, у нас можна розмовляти про це з колегами, можна піти і сказати: слухай, чувак, мені стрьомно. Він скаже: блядь, мені теж, поїхали, поїхали. І ми сіли і поїхали. Тому що стрьомно всім. Справа в тому, що страх підказує тобі про небезпеку, і це дає можливість бути більш пильним. І це нормально. Є у нас одна людина загалом безстрашна. Це Влад Пісар, малий, йому 20 років, він нічого не боїться, він красавчик. У них нема досвіду, у них нема прив'язок, у них нема дітей, у них нема родин, і їм легше, тому що вони молоді, вони хочуть бути героями. На жаль, ну, серед них найбільші втрати. Питала, як я у відпустці. Це моя перша відпустка, така повноцінна. І я от приїхав з Одеси, я був в Одесі, там коротесенький період часу, поїхав відпочити, позустрічатися з друзями, по справі поїхав насправді. У мене була зустріч важлива з Вовою Шевченко, і мені треба було з ним побачитись. Там немає війни. Загалом. Ну, от, загалом. Люди сидять в ресторанах, їм комфортно. Я нічого не хочу поганого про це сказати, але ми насправді дуже йде позитивна повістка зараз через всі канали, які звертаються до громадян. Ми відвоювали там 1,5 квадратних кілометри території. Клас, а ціна? Ну, у мене мій підрозділ скомплектований менше, ніж на 60%. І ми виконуємо завдання як повноцінний підрозділ. Таких підрозділів маса. Якщо вся країна не буде залучена до досягнення перемоги, то ми не виграємо.